Доброго дня всім! Золота осінь, золота пора. Сьогодні я впіймала гриби не в лісі, впіймала на базарі. Оці буду тушити, там буде інший рецепт. А оці зроблю биточки. Подивіться, отакі великі м'ясисті шляпки, чого з них не зробити окремо відбивні, і це буде дуже-дуже-дуже смачно. Для початку ми їх переберемо, почистимо, геть відділимо, ну, щоб вони у нас були чистенькі. Я не знаю, у кого як, це, кажуть, сородич білого гриба, це у нас називається польський гриб. Як він називається у кожного в їхній стороні, я не знаю. А у нас будемо готувати биточки з польського гриба. Застеляємо плівочкою, потім ще раз, отак наверх, і робимо відбивні. Кожен гриб все готово. Бачите? І у нас уже готова відбивна з гриба. Побила наші шляпки, дивіться, не бийте їх повністю, і щоб вони геть уже порозповзалися, вони мають отак тримати форму. Тепер ми їх присолюємо. Присолила, трішки приперчу. Це все готується дуже швидко. Так, є. Це все зробила і трішки добавляю часничку. Все це зробили. Відставляємо борошно приготовлене і тепер яйця. 3 яйця, трішки я їх підсолю і добавлю сюди буквально грамулечку, так небагато, паприки меленої. Оце все ми збиваємо.
Коли вийшло отаке більш-менш, бачите, однорідне, уже жовтки розтали, додаємо сюди буквально столову ложку майонезу. Так. І тепер знову збиваємо. Отаке яйце з майонезом якраз і дає той смак для гриба, який нам потрібно. Готується швидко. Гриби зараз після дощу будуть і великі шляпки, і меншенькі, і всі. Но оригінально і дуже смачно. Починаємо смажити. На розігріту сковороду тепер уже, дивіться, в борошно, так як звичайно. Потім в яйце. Так, є. І так по черзі всі. Спочатку в борошно, потім в яйце і так викладаємо. Коли ви вже поклали і бачите, що отаке сухе борошно є, ви просто додаєте зверху, розливаєте яйце. Трошки підправили і все. Не треба дуже його багато заливати, тому що гриб він сам по собі соковитий і буде дуже мокрим. Отак смажимо з двох сторін до золотистої шкірочки. Коли ви вже бачите, що гарно підпеклося, ми перевертаємо. В цьому немає нічого складного, але смак ви скуштуєте, які тоді будуть у нас смачнючі відбивні з грибів, це бомбезно.
І отак запікаємо з іншої сторони. То, що піне, нічого страшного, просто там майонез. Майонез дає, він як вироби з молока, дають пінку. Підсмажуємо з двох сторін і знімаємо. Щиро вам дякую, що ви зі мною. Хай у вас все буде якнайкраще. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо не шкода. Будемо разом з вами готувати, смакувати. Підтушилися наші гриби, підсмажилися. Дивіться, яка краса. Складаємо їх. Дивіться, з двох сторін. Золоті, коричневі, чи як назвете. Ой, краса! Аромати бомбезні. Так. Все. Результат нашої роботи. Виключаємо плиту. Як бачите, маємо отакий результат. Смак гарантую, а роботу ви вже докладіть свою. Що ж, на цю хвилину смакуйте на здоров'я та до зустрічі!